Віталій, хочу задати кілька запитань щодо історії євангельського руху на Тернопільщині, цієї книги, співавтором якої ти став, ти є. Звідки виникла ідея написати ось таку книгу?
Ідея виникла якраз в самого першого автора Федора Степановича Рощенюка, який видав в 83-му році, це його подвиг в комуністичні роки фотодруком, він видав цю першу книгу, перше видання.
В які роки?
В 83-му. Друга книга вийшла в 95-му році. І він мав бажання, щоб оновити це видання, і він звертався до мене і до Ігоря Репети, щоб ми це зробили. І ми то погодились, але це було давно, це десь в 2004 році ще було. Ми погодились, але як ми це бачили, треба зібрати інформацію. Тобто вже тоді ми почали оголошувати на обласних конференціях, давайте нам інформацію, фотографії. І дехто давав, це йшло досить повільно. Ми давали завдання студентам семінарії, відкрили цей проєкт у нас на сайті і публікували там зібрану інформацію. І проходили роки, і Федір Степанович не дожив до видання цієї книги, він помер в 16-му році. А ми десь приблизно в 17-18 році почали активніше братися за цю працю. Спочатку Ігор Репета робив таку польову роботу, поїздки, дослідження, працю конкретно з церквами, щоб дати цю інформацію. А потім вже приєднався я в 20-му році, вже повністю взявся за цю роботу. Тим більше наближався час 100 років євангельського руху на Тернопільщині, і якби і область заохочувала вже зі всіх сторін, була така дата, і ми орієнтувалися, що приблизно на цей час, приблизно на 22-й, 21-й, 22-й ми планували видати цю книгу. Так воно і сталося.
Чи було щось таке, чого ти не знав до того, як взявся писати цю працю? Що би тебе там по-особливому надихнуло, вразило?
Особливо надихнуло життя і служіння певних людей. Життя і служіння певних людей, які тут попрацювали на теренах нашого краю. І це одна з причин, чому я хотів зробити саме розділ біографії певних людей, служителів в цій книзі, щоб окремо можна було написати про них, прочитати про них. І, зокрема, це Історія служіння Івана Гереса або Іван Гарасевич, уродженець Кременеччини, життя і служіння молодої дівчини Анни Букчинської, також людини непростої долі Миколи Смолінського, який через важкі часи проходив, служачи Богу, ну і інших людей. І також вразило те, з яким об'ємним матеріалом я маю справу, що я не чекав цього. Це мене вразило, що я не бачив кінця, я розумів, що в нас є шанс один раз видати зараз на століття, ми не знаємо, як буде далі. Я не хотів пропустити щось, я не хотів, щоб хтось потім доробляв це пропущене. І часом було дуже важко знайти матеріал необхідний, і без Божої допомоги це було просто неможливо.
Чому нам варто її читати? Або знати свою історію? Чому варто?
Історія взагалі цікава річ. Бог використовує цей жанр історичної розповіді в Біблії. Приблизно 60% Біблії – це історичні розповіді. І Дух Святий використовує це недаремно, тому що коли ми читаємо історичні розповіді, ми можемо ставити себе на місце героїв, тих, про яких читаємо, переживати разом з ними, відчувати щось разом з ними. І це спонукає нас задумуватися, це впливає на наш розум, на наше мислення, на нашу самооцінку впливає, так? Ми можемо оцінити себе. І Дух Святий використовує це, і ми використовуємо це теж для того, щоб знати свою історію. Є багато цікавих висловів про історію, можна дуже багато знайти, але я тільки наведу ті, які мене торкаються. Олександр Довженко, наш український письменник і кінематографіст, сказав: «Народ, що не знає своєї історії, є народ сліпців». Тобто такий народ є сліпим, тому що він не знає своєї історії, куди він йде, що він робить. Ще один вислів, не знаю точно, хто сказав. Історія – це міст, який з'єднує минуле із сучасним і вказує нам шлях у майбутнє. З'єднує минуле з сучасним і вказує нам шлях у майбутнє. І ця книга, вона має одне з тих покликань – <clears throat> з'єднати минуле з сучасним, вказати шлях у майбутнє. Шлях у майбутнє. І Плутарх, мислитель древній, сказав: «Дивлячись в історію як у дзеркало, я намагаюся змінити на краще власне життя».
Отже, дивлячись на історію євангельського руху на Тернопільщині, ми можемо змінити на краще власне життя, якщо ми дивимося, орієнтуємося на історію, яку ми читаємо. І в Біблії Бог, звертаючись до ізраїльського народу, говорить такі слова в повторенні закону, 8 розділ, 2 вірш: «Будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею». Ти будеш пам'ятати. Отже, Бог закликає пам'ятати всю цю дорогу, цю життєву дорогу, цю історію, що ти пройшов. Там були плюси, там були мінуси. Ти будеш пам'ятати, і там є певна ціль. Там є певна ціль, чому Бог хоче, щоб ми пам'ятали. І бачимо, що знання історії потрібне для нашого майбутнього. Бог наказує, щоб ти пам'ятав цю дорогу, щоб ти кращим став, щоб ти прожив далі правильно. Отже, історія здатна навчати. Чого вона здатна навчати? Я би виділив таких два основних моменти. Перше, це вона навчає доброго, що там було, і дивлячись на історію євангельського руху на Тернопільщині, там є багато доброго, чого ми можемо навчитися від початківців євангельського руху в нашій області, від тих, хто життя поклав за Христа, хто посвятив себе Богу. Причому люди самі різні, не тільки служителі, а люди, які посвятили себе Богу. Тобто ми можемо цінувати цим добрим і вчитися з цього доброго. І друге, це брати уроки з помилок наших попередників, тому що історія не завжди добре записує. Так? Ми бачимо в Біблії історії з життя царя Давида, не завжди не все було добре. І це для нас застереження, яке Дух Святий залишив. І в історії євангельського руху на Тернопільщині теж не все добре. Помилки були в житті великих людей, служителів, помилки в історії церков, тобто церкви впадали в єресь, маючи добрий початок, був сумний кінець, бо проникло фальшиве вчення в церкву. Тобто це застереження для нас. Це застереження для нас, що де би ми не були, ким би ми не були, ми можемо завжди спотикнутися, якщо не пильнувати. І також це застерігає нас, щоб ми не ідеалізували наше минуле, що не все там було ідеально, бо можна дивитися на минуле і казати, ось тоді було так все добре, а тепер все так погано. Але церква і раніше, і зараз зустрічається з певними проблемами, викликами. Ми бачимо це в посланнях апостола Павла, що в церквах були проблеми. Були проблеми і в історії нашого євангельського руху, в певних церквах були проблеми, але церкви пройшли через це, і церкви вистояли, і боролися за чистоту, плакали, молились, постили. Там є події, коли просто оголошували піст перед Новим роком, щоб в церкві був мир, щоб церква очистилася. Так що ці всі приклади для нас є важливі. І, звичайно, щоб ми взагалі розуміли, де ми є, де ми є.
В чому ти бачив Божу допомогу у написанні цієї книги?
Ну, багато в чому, від початку до завершення, це було Боже керівництво. Навіть те, що я засів вже от за обробку тої інформації і написання, здавалося, що це не буде так багато часу, і це просто Бог заставив мене зупинитися, коли в березні 2020 року був раптово оголошений карантин, і довелося всі інші плани відмінити. То я бачив Божу руку, що Бог мене посадив, і я почав працювати, я взявся, занурився, і я не міг кілька місяців більше нічого робити. Тобто тільки про це думати, це було вдень і вночі, я вже думав про це. Вночі не спиш, думаєш певні моменти, певні деталі. І я розумів, що Бог мені навіть багато чого не дасть, обмежить мене, поки не закінчу цю книгу. І так воно було, тобто обмеження були певні з подорожами, з поїздками, якось так, що Бог зупинив все це. І це від початку до кінця, і завершення книги було теж вже, коли розпочалася повномасштабна війна в березні, <clears throat> десь перший чи другий тиждень війни повномасштабної йшов, і я відчув, що Бог мене до цього спонукає, і мені було це якось дивно, тому що таке певне замішання було в церквах, що робити, ну, праця з переселенцями, так, а що ще робити, як братися за якусь книгу, якщо ситуація така непевна, що буде в війні, на цій війні в березні. І Бог спонукав мене до цього, це для мене було дивно, але думаю, Бог знає, що робить, як це вдасться видати. В березні це важко виглядало, дуже важко. Але Бог знає, і дійсно я взявся за це, день за днем працював з цим. Знову ж таки, так як в березні 2020 року, це була схожа ситуація, що інші справи довелося відкласти. І також впродовж написання були певні такі моменти, про які я молився, не знав, де шукати інформацію, бачив, як Бог допомагає. Зокрема, я от хотів біографію Анни Бокчинської написати, якусь зібрати, і це майже було неможливо. Це виглядало майже неможливо, і я молився про це, і проснувся я зранку і відчув, що маю шукати по-іншому. По-іншому дати пошук в інтернеті. І я дав інший пошук в інтернеті, і я знайшов майже відразу, я знайшов інтерв'ю з її сином, яке він дав колись в Польщі, яке майже там на Ютубі воно не підписане, там немає ні даних, ні року, нічого. Хтось це розмістив аудіо на Ютубі.
І я англійською і польською мовою з перекладом, і я з цього інтерв'ю взяв багато інформації, щоб написати більше.
Польською мовою.
Тобто це для мене це було чудо, тому що я тільки молився вечором, значить зранку я проснувся, і я це знайшов. І я бачив це чудо. Інший такий випадок, який я пам'ятаю, бо багато не пам'ятаю, це те, що теж я зранку помолився, що Бог дав керівництво в цій роботі, працював в домашньому офісі, і що Бог дав керівництво на цей день. І коли я вже включаю комп'ютер, я підійшов до стелажів своєї бібліотеки, чомусь я підійшов до певної полички і знайшов поміж книжок журнал, трошки старіший журнал «Євангельський голос». Я здивувався, що я його туди поклав між книжок, це було якось дивно, і я не пам'ятав коли, десь, може, пару років він там пролежав. Я його витягнув і думаю, ну, треба подивитись, може це ну, дійсно від Бога відповідь, щось там є для мене важливе. Я почав гортати його так старанно, і дійсно я знайшов інформацію по історії церкви однієї, якраз про яку я писав. Якраз я дійшов до неї, і я знайшов там дуже багато інформації, саме в воєнний час, як віруючі допомагали євреям. Я знайшов. Тобто це було чудо для мене, тому що я не знав, що цей журнал там лежить, я не знав, що є така інформація в мене. Мені це дали колись давніше, подарували цей журнал, і я забув про це. Але Бог так скерував, що я отримав цю інформацію, я зміг дуже багато, навіть це кілька церков стосувалося отримати цю інформацію. І багато іншого було, але дотепер, як я згадую, я бачу ці Боже благословення, я тішуся тим, як Бог вів у цьому.